Останнім часом я із величезним задоволенням дивлюся на сайті ІНА, Institut National d'Audiovisuel, підбірку передач Бернара Піво, яка називається «Апостроф». Це абсолютно культова передача сімдесятих-вісімдесятих років, передача про книжки. І це парадокс. Вона йшла у прайм-тайм, у п'ятницю, і Бернар Піво у своїй студії збирав у прямий ефір п'ять, іноді більше, іноді менше письменників і просто навколо літературних діячів для того, щоб поговорити з ними про різноманітні цікаві речі. Критерій запрошування людини у студію був тільки один. Ця людина мала написати хоча б одну книжку. Це могла бути кінозірка, це могла бути актриса, це міг бути професійний письменник, письменник-початківець із дебютною книжкою або всіма визнана літературна зірка, член Гонкурівської академії або член Французької академії. Для Бернара Піво не було жодної різниці. Головне було те, що він концептуалізував книжки. Він не говорив про книжку як про таку, оскільки цього було замало як інформаційний привід, але він говорив про певні проблеми, які він намагався проілюструвати на прикладі певних книжок і висловлювань та ідей, які намагалися передати у своїх письмових працях запрошені ним гості. Із діалогів, які вів Бернар Піво, виходило насправді чимало конструктиву. Головний конструктив була популяризація читання, тому що взагалі працівники книгарень платили величезні хабарі для того, щоб дізнатися, про які книжки збирається говорити Бернар Піво із своїми гостями у студії. Другий конструктив було те, що Бернар Піво, власне, сконструював один із можливих форматів ток-шоу. Адже те, що він робив, насправді було найбільше схоже на модерування дискусії. Сам ведучий у студії говорив доволі мало. Він міг собі дозволити дати коротку анотацію книжки, яку представляє певний автор. Очевидно, що він представляв гостей, але насамперед він займався тим, що, як вміла господиня у салоні часів просвітництва вісімнадцятого століття у Франції, роздавав слова запрошеним інтелектуалам. І кожен з них отримував можливість постати у найкращому світлі або в найгіршому. Це був той випадок, коли, як каже відома приказка, дурь кожного була видна. Сьогодні Бернару Піво вже гарно за вісімдесят, і він пішов із французького телебачення ще в дев'яності роки. У Франції, мені здається, його дуже бракує, але ще більше його бракує у українському телебаченні, де взагалі не було такої традиції. У вісімдесяті чи в сімдесяті чи в дев'яності у нас не було нічого подібного. Стандарт ток-шоу, який сьогодні можуть побачити на телебаченні українські телеглядачі, це щось подібне до ток-шоу Савіка Шустера. І мені взагалі цей варіант ток-шоу дуже не подобається, адже на них ходять одні й ті ж самі люди, якісь такі загальновизнані зірки, хоча мені не завжди зрозуміло, що це за зірки і хто визнав, що це зірки. Плюс на ток-шоу такого ж типу переважно розмова перетворюється на величезний такий собі базар, тому що всі говорять, що завгодно, перебивають один одного і не дотримуються якоїсь лінії розмови. Запрошені політики повторюють свої передвиборчі програми, запрошені епатажні зірки показують свій епатаж, б'ються у прямому ефірі і так далі.
Бракує кого-небудь, і, наприклад, Савік Шустер чи Євгеній Кісельов із цією функцією не, не справляються. Бракує когось, хто міг би у прямому ефірі вести дискусію, дозволяти з одного боку висловитися запрошеним гостям, а з іншого боку тримати розмову у одній лінії, тримати розмову в певних рамках для того, щоб відбулося обговорення певної знакової проблеми, щоб прямий ефір не перетворювався для майданчик саме піару, а перетворювався на справжнє поле обміну ідеями, щоб звичайні глядачі також могли щось із них для себе взяти.